Протягом 2 днів у Горішніх Плавнях тривав турнір з греплінгу та панкратіону Ferrum Open Cup. На двох борцівських килимах, які були встановлені на кортах фізкультурно-здоровчого комплексу, вийшли представники Запорізької, Харківської, Дніпропетровської, Кіровоградської та Полтавської областей. У змаганнях з греплінгу взяли участь понад 180 юних спортсменів. Наступного дня у змаганнях з панкратіону участь взяли понад 140 юнаків та дівчат. Вони змагалися у розділі «Tradition», який відповідав наступним вимогам.
Заборонено наносити удари руками в голову. В голову дозволено тільки один удар ногою круговий з захищеною частиною гомілки. Дозволено робити кидкову техніку, техніку утримань, больових та задушливих прийомів. Дуже сподобалося, гарна команда приїхала з Запоріжжя, майже десь 13-14 кубків забрали. Дуже цікава команда «Рейдж». Також команда «Ацтек» гарна з Харкова приїхала. Ну, взагалі всі хлопці, що змагалися, достойні рівня чемпіонату України. Навіть чемпіони України, деякі були сьогодні здивовані, у фіналі в нокаути попадали, десь вчора попрогравали новим хлопцям. Ну, тобто рівень дуже цікавий.
Високий рівень змагань турніру з бойових мистецтв забезпечили партнери турніру.
Хочу висловити подяку і громадському об'єднанню «Ферум», директору Олександру Веричу Феченко за те, що надали нам можливість проводити в такому гарному спортивному залі. Також хочу подякувати керівнику Греко-Римської обласної федерації Полтавської області Сазонову Олегу Юрійовичу за те, що надав безкоштовно нам такі два чудові олімпійські килими, які повністю відповідають вимогам технічним Федерації греплінгу, панкратіону і України, і всесвітніх федерацій.
Протягом 2 днів змагань чітко та злагоджено працювали судді турніру. У кожному поєдинку вони уважно слідкували за дотриманням правил змагань у розділах греплінг і панкратіон та миттєво реагували на хід поєдинку. За необхідності зупиняли його, якщо один із учасників мав перевагу над іншим.
Зробили все, що можливо для неупередженого суддівства. У нас головним суддею змагань була Гусак Ольга Анатоліївна, це керівник суддівського корпусу Національної федерації, суддя міжнародної категорії. Вона приймала неодноразово участь в суддівстві чемпіонатів світу, Європи та всесвітніх ігор. Вона сьогодні головувала на нашому турнірі.
Ну і як для мене, як для організатора, саме головне те, що змагання пройшли 2 дні напруженої боротьби та запеклих боїв без травм. Це для мене саме головне, а не те, що чи виграв, чи хтось, чи не виграв з моїх саме учнів.
Усі переможці та призери турніру отримали дипломи та медалі. Крім того, усі учасники набули досвіду виступів на змаганнях з греплінгу та панкратіону, який допоможе їм надалі підвищувати майстерність у бойових мистецтвах.